Перед початком засідання виконкому міської ради 20 жовтня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта привітав члена виконкому Сергія Павлика з ювілеєм, вручивши тому подяку міської ради. А вже на засіданні було розглянуто близько трьох десятків питань. Так, за рішенням виконкому встановлено економічно обґрунтований тариф для товариства «Білий дим» на послуги з виробництва та постачання теплової енергії для Кагарлицької багатопрофільної лікарні. Назрілим було рішення про підвищення плати з користуванням громадськими вбиральнями міста, їх в Кагарлику 7. Було 2 гривні, буде відтепер 5. Виконком вніс зміни до фінансового плану Кагарлицької багатопрофільної лікарні. Ряд рішень ухвалено за поданням комісії з питань захисту прав дитини. Надано матеріальну допомогу потребуючим відповідно до чинного положення. Упорядковано 11 поштових адрес. Ухвалено рішення про завершення приватизації тракторної бригади, приміщення майстерні та гаража в селі Мирівка. На виконкомі прийнято рішення про кронування зелених насаджень.
Ти ветеран чи ветеранка? Тоді тобі знайомо, як це. Подати документи – черги, отримати статус – біганина, реабілітація. І як повернутися до цивільного життя? Хто зна, з чого починати. Після демобілізації питань більше, ніж відповідей. Багато дверей, але жодної таблички. Ви не маєте долати цей шлях самостійно. Фахівець із супроводу підкаже, зорієнтує і разом з вами знайде відповіді на складні питання. Державні гарантії, юридична чи психологічна підтримка, працевлаштування, реабілітація. Фахівець усе пояснить і підкаже. Знайти свого фахівця дуже просто. Через Ветеран Про. Сервіс створено для ветеранів та ветеранок. У застосунку «Дія» перейдіть у розділ «Ветеран Про», оберіть свій регіон і отримайте контакти людини, яка допоможе вже сьогодні. Жодної бюрократії. Фахівець із супроводу – ваша опора після служби. Лише кілька кліків, і ви не самі.
На засіданні оперативного штабу 20 жовтня було обговорено стан підготовки до зими. Зокрема, інформовано про запуск двох нових модульних котелень у Кагарлику, які опалюють заклади соціальної сфери. Освітні заклади громади вже з теплом, за винятком двох, але це питання незабаром вирішиться.
Адмінбудівлі, об'єкти культури з газовим опаленням отримають тепло з 1 листопада. Об'єкти з альтернативним опаленням уже розпочали новий сезон. Акцентовано увагу на врахування режиму економії газу та енергоресурсів загалом, готовності до можливих блекаутів. Триває розчищення ліній електропередач для усунення поривів дроту коротких замикань. Тривають дорожньо-ремонтні роботи, а також заходи з благоустрою. Центр первинно-медико-санітарної допомоги констатує стабілізацію кількості ГРВІ. На стаціонарі багатопрофільної лікарні перебуває 120 пацієнтів проти 130 минулого тижня. На базі багатопрофільної лікарні триває облаштування реабілітаційного центру. Офіцер-рятувальник громади Владислав Секрет інформував про виїзд на гасіння пожежі, що виникла внаслідок несправного пічного опалення. Триває волонтерська діяльність. Нещодавно відправлено гуманітарний вантаж на Сумщину. День працівників харчової промисловості України відзначається щорічно у третю неділю жовтня, цьогоріч 19-го. Це свято має за мету підкреслити важливість галузі та вшанувати тих, хто щодня працює, аби забезпечити населення країни продуктами харчування. Зазвичай свято відзначається працівниками харчової промисловості. Це свято і тих людей, які стоять за виробництвом їжі. Свято це стосується працівників ПРАТ «Кагма», яке має гарні традиції як на Кагарличчині, так і поза межами громади. Представників «Кагми» з їх професійним святом вітали в міській раді 17 жовтня. Ось що сказав при врученні кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Ви і ваш колектив потужно працюєте для громади, для держави, забезпечуючи нам, ну, насамперед, безпеку харчування наших людей. Тому спасибі, продукція користується і в нас в громаді, і в цілому по державі. Спасибі за все і за підтримку також. Я не можу не сказати, що підприємство надає і велику допомогу і підтримку на предмет. Іноді ми звертаємося за якимось підтримками і допомогою.
Ми завжди йдемо на зустріч.
Тому спасибі велике.
Подяки та грошові винагороди отримали Олена Мартиненко, лаборант «Кагми», Оксана Цимбал, змінний інженер, та Оксана Міщенко, завідуюча виробництвом ПРАТ «Кагма».
Ти ветеран чи ветеранка? Тоді тобі знайомо, як це. Подати документи, черги, отримати статус, біганина, реабілітація і як повернутися до цивільного життя, хто зна, з чого починати. Після демобілізації питань більше, ніж відповідей. Багато дверей, але жодної таблички. Ви не маєте долати цей шлях самостійно. Фахівець із супроводу підкаже, зорієнтує і разом з вами знайде відповіді на складні питання. Державні гарантії, юридична чи психологічна підтримка, працевлаштування, реабілітація. Фахівець усе пояснить і підкаже. Знайти свого фахівця дуже просто через Ветеран Про. Сервіс створено для ветеранів та ветеранок. У застосунку Дія перейдіть у розділ Ветеран Про, оберіть свій регіон і отримайте контакти людини, яка допоможе вже сьогодні. Жодної бюрократії. Фахівець із супроводу – ваша опора після служби. Лише кілька кліків, і ви не самі.